Вітаю, друзі! Друга серія «Український вінок, сакральний плетень». Мова йде про кульбабки. Вже наша третя робота, виходить. Друга серія нашого серіалу. І що я хочу зараз вам показати? Я вже перенесла, почала вишивку, і будуть такі елементи, які вже відцвівші кульбабки. Да? Вже такі вони прозорі, пухнасті. От, тому я хочу вам показати, яким чином я вирішую серединку. Якщо взяти задній план цієї серединки, то вона тут така, мені здається, як кучерява трошечки. І я хочу спочатку вперед голкою пройтися, от як я тут робила, вперед голкою пройтися, а потім вже розташовувати другу вишивку. Зараз буду все показувати вам це. Ось так у мене виходить. Це, виходить, не квадратики такі, а більш як конуси. Вони донизу трошки ширші, до верху трошки вужчі. От. І це таке на око, да? Як і в рослинності, там точного нічого немає. І тому, ну і тут же порахувати ніяк, це не рахункові техніки, це такі вільні, живописні, <laughs> мені здається, так можна сказати. Тобто туди пройшлася, зробила настілочки, і потім назад, там вже нема настілок, знову настеляю. От так в мене вийшло. Я в кожну заглибинку потім зробила французький вузелочок, потім на око стебловим швом обійшла, і вже від стеблового шва до верху відкладаю французькі вузелочки, такі, вони у мене на ніжці, не зразу поряд з швом кладу, а трошки віддалено. І воно, виходить, потім ось, якщо подивитися ось на цей, воно, виходить, такий об'ємний, наче закругляється трошечки. Ну, мені так здається. От, я так вирішую. Поки я тут працювала, в мене вже народилася така назва трохи, я думаю, оскільки це робота така архаїчна, да, стосується ляльки-мотанки нашої, от, то мені здається, було б цікаво назвати прям Кульбабкін віночок. Хоча <laughs> віночки – це дівчача річ, але ну так назва така в мене народжується. Але, будь ласка, <laughs> я вас дуже прошу, напишіть і свою назву, <laughs> якщо у вас буде краще, ми таке обізвемо. На все добре.